Сьогодні, як ви помітили, у нас часто звучали два слова – краса і творчість. Про красу ми вже сказали чимало, а про особливості акторського мистецтва ми поговоримо з гостем, який сьогодні перевтілиться в персонажа драматичного твору Тараса Шевченка.
Просимо у студію головного героя одноіменної п'єси Тараса Григоровича Шевченка Назара Стодолю.
Як відомо, 2014 рік призначений відзначенню 200-річчя з дня народження великого поета-пророка України, як його часто називають, Тараса Григоровича Шевченка. І тобі випала така можливість брати участь у цьому мюзиклі. Розкажи, будь ласка, яке місце в твоєму житті посідає творчість Тараса Шевченка?
Ну, творчість Тараса Григоровича Шевченка взагалі вона є багатогранною і цікавою. Ну, в моєму житті вона посідає значне місце через те, що він був, ну, фактично геніальний поет. І він, до речі, не тільки його українці визнають своїм народним поетом, його визнають ще й жителі Кавказу народним поетом своїм, тому що він перший описав їхні пустелі, їхні гори. Він так дуже цікаво, до речі, описав. Ну, в моєму житті вона займає високе місце поряд з іншими корифеями нашої поетичної творчості української.
Наш отаман Гамалія, отаман завзятий, забрав хлопців та й поїхав по морю гуляти, по морю гуляти, славу добувати, із турецької неволі братів визволяти, із турецької неволі братів визволяти. Гей, ой, на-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 на, на-на-на-на-на-на-на-на-на, ой, на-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 на, на-на-на-на-на-на-на-на.
Року Божого 1843 писав я Назара Стодолю. Множество образів не давали мені спати, вони літали в мене в голові, звучали різними голосами, раділи й сумували. Душа рвалась, душа плакала, розум горів, рука, стискаючись, тремтіла.
Ну все, здається, що все. Стривай лише, чи не забула чого. Риба є, м'ясо, баранина, свинина, мед венгерський. Усе, усе. Тут і випити, і закусити. Коли б лише й гості. І надумало сіду усього того чекати гостей. Та ще й яких. От полковника, знаєте, того такого старого, як мій сам. Побачимо, що з того вийде, на саме Різдво старости. Не сказавши ні слова дочці, за кого і як хоче її віддати, думає, що наша старша сестра коза. Поженеш куди захоче. Ні, стривай, голубчику. Облагай її, каже. Та хіба поганий той такий хорунжий? Ну, старий трошки, та ж бо пан. А я думаю, вона поплаче, посумує, а далі нічогісінько. Та й Назар нараз спасибі скаже.
Стефо, а що це ти робиш? Хіба в нас сьогодні гості чи що?
Які гості? Хіба ви не знаєте?
Стефо, голубочко, ластівко моя, скажи, не муч мене.
А що дасте, та й скажу?
Що сережки, або перстень, або все, що захочеш, тільки скажи.
Сьогодні прийдуть старости.
Від Назара, від Назара!
То вже побачимо від кого.
В твоїх руках, як променях любові, молюся я, щоб зупинився час. Кохання панувало не лиш в слові, наповнювало душу кожен раз. В твоїх руках, як променях любові, кохання відчуваю кожну мить. В твої дивлюся очі волошкові, душа листочком ніжності тремтить.
Ти моє кохання, мої крила, ти для мене пісня солов'їна, буду я завжди тебе кохати, і про тебе лиш пісні співати, а душа летить, мов птах у небо, мрії всі мої лише про тебе, ти для мене пісня солов'їна, ти моє кохання, мої крила.
Старого молодшає нашого полковника.
Цур йому, який нехороший. Як приходить в гості, я зараз із хати втікаю. Мені навдивовижу, як його ще козаки слухають. В нього паскудного мова, що про наливку та про вареники.
Та хіба це й не добре?
Бог з ним. А от мій Назар, все дивилася б та й слухала його. Скажи мені, Стехо, а чи любила ти коли? Чи обнімала, коли козацький стан високий, що руки дрижать і серце мліє? А коли цілуєш, що тоді? Як це, мабуть, любо, як це весело? Ой, лишенько, хтось іде.
Що? Не було? Оце ж яка хуртовина.
Кого не було?
Кого-кого? Гостей?
А, старостюку?
Еге ж.
Ні, не було.
Гляди, що ні телень. Отець Данило спасибі розрішив. Тільки не забудь йому завтра послать вишнівки. Знаєш, тієї, що недавно доливали. Нехай собі п'є на здоров'я. Та що з неї немає так довго? Чи не злякались, бува, завірюхи? А вітер неначе стиха.
Злякаються вони і в горобину ніч до такої панночки, як наша, прийдуть.
Звичайно, звичайно.
Він такий старий, а наша панночка.
Годі не знаю, що базікать, піди лишень до Галі та поговори з нею хорошенько. І коли стає, то і завтра між нами вони.
Казав пан, кожух дам. А слово його тепле. А я тільки гріш на душу візьму.
Який тут гріх? Дурниці все те.
Зобожіться, що женитесь, тоді їй Богу, все забуду.
От їй Богу, далебі.
Женитесь?
Ага.
Та мені.
Ну добре, добре. Тільки послухай, діло треба скомпонувати так, щоб Галя не дізналась від кого старости. А то чого добре, усе підеш шкереберть.
Та мені ж і не вчитися, як віялом крутитись.
Іди ж, іди ж, та поклич мені Галю, а затим не забудь полагодь рушники.
Та вже все на поготові.
Аби б тільки ти мені зі своїми хитрощами помогла породнитися з полковником. А що буде, побачимо. Іж ти, мужичка, на кого кир погне. Стривай! Женись не на чорних бровах, не на карих очах, а на хуторах і на млинах. Тоді й будеш чоловіком, а не дурнем.
Така її доля, о Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі її очі, прости сироту. Добрий вечір, тату. Де це ви так довго барились? Ви мене кликали чи що?
Та кликав, кликав. Ти знаєш, ми сьогодні сподіваємося старостів.
Сьогодні? На перший день праздника, на самісіньке Різдво?
То що ж, отець Данило спасибі розрішив. Глядиш, не піднеси гарбуза. А що лучше? Чи самі робити, чи дивитися, як на тебе другі роблять? Здається, діло добре йде. Галя думатиме, що Назар з дуру і согласиться. Старости не промовляться. Весілля можна откинути аж до тієї неділі. Все ж моя дитина, моє добро. Слідовательно, і моя власть, і сила над нею. Заходьте, гості.
Дай Боже добрий вечір, вельможний пане.
І вам добрий вечір.
Отдайте нашому князю вашу красну дівицю. Кажіть же ділом, отдасте чи нехай ще підросте.
Галю! Порадь же мені, будь ласка, що мені робити з цими ловцями-молодцями. Годі ж тобі, дочко, насупившись стояти. Чи немає в тебе чим сих ловців-молодців пов'язати? Чуєш бо, Галю, а може, рушників не маєш? Може, нічого не придбала?
Все на поготові.
Спасибі ж батькові, що свою дитину рано будив, усякому добру учив. Спасибі й тобі, дівко, що рано вставала, тонку пряжу пряла, придане придбала.
Догадався, догадався. Ти хочеш і князя зв'язати, нехай обоє його завтра зв'яжемо. Проходьте до хати, дорогі гості.
Зірка різдвяна в небі сіяє, світові всьому вість сповіщає, люд веселиться, співає пісні, Бог народився, радіють усі. Хай лине коляда до небес до Отця, хай люди всі співають, хай Господа вітають, радійте, веселіться, родилося дитя, цар світу, син небесного Отця. Хай лине коляда до небес до Отця, хай люди всі співають, хай Господа вітають, радійте, веселіться, родилося дитя, цар світу, син небесного Отця. Ангели з неба на землю злітають, царі зі сходу дитятко вітають, люд веселиться й співає пісні, Бог народився, радіють усі. Хай лине коляда до небес до Отця, хай люди всі співають, хай Господа вітають, радійте, веселіться, родилося дитя, цар світу, син небесного Отця. Лине коляда до небес до Отця, хай люди всі співають, хай Господа вітають, радійте, веселіться, родилося дитя, цар світу, син небесного Отця.